Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Добрий день. Ми перед тим розмовляли про мобілізацію, дивилися сюжет. Розкажіть нам трішечки кулуарщину Верховної Ради щодо закону про мобілізацію. Нардеп Ярослав Железняк говорив, буцімто мали завершити розгляд правок. Що вам відомо щодо цього? Наскільки вже готові до голосування у другому читанні?
Ну, перше, сьогодні дійсно комітет завершив розгляд всіх правок, які були зареєстровані до законопроекту про мобілізацію. Загалом станом на сьогодні їх чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять правок. Їх комітет розглянув і ухвалив своє рішення щодо них. Разом з тим ще готуються комітетські правки до законопроекту за нормами, які було відкладено для того, щоб їх дати в редакції, яку вважає комітет за необхідне поставити в своє рішення. В тому числі ці правки комітетські будуть стосуватися і алгоритму звільнення з військової служби. Тобто ми вже проголосували, що це має відбуватися не за рішенням ставки, тому що це фактично робить неможливим сам факт звільнення, що це має відбуватися за указами президента, тому що саме він є верховним головнокомандувачем держави, і саме він є за Конституцією тією людиною, яка встановлює строки військової служби. Тобто, якщо ми говоримо тридцять шість місяців безперервної військової служби, то за указами президента України, і ми також будемо наполягати на тому, щоб ці тридцять шість місяців безперервної військової служби мали чітку диференціацію. Скажімо, тридцять шість місяців безперервної, з якої вісімнадцять місяців під бойовими розпорядженнями стає підставою для того, щоб військовослужбовець мав право звільнитися з військової служби. Разом з тим, за рахунок обміну інформації з, другі, з інших реєстрів, реєстр, який веде Міністерство оборони, це реєстр військовозобов'язаних, резервістів та призовників, буде мати значно більшу інформацію і володіти ситуацією щодо наявності зараз в державі мобілізаційного ресурсу. Це стане можливим після того, як закон набуде чинності про мобілізацію, і там встановлено чітко строки, протягом яких всі громадяни України вісімнадцять шістдесят мають оновити свої дані, чи то через електронний кабінет, якщо вони його відкриють, чи то через ЦНАП, чи то через Т Ц К С П, для того, щоб Генеральний штаб, Міністерство оборони і президент України мали можливість чітко розуміти, яка в наявності сьогодні є мобілізаційна база, для того, щоб її сформувати чітко для забезпечення до укомплектації наших бригад, для здійснення на постійній основі ротацій, для того, щоб надати можливість військовослужбовцям відновлюватись і мати можливість, ну, знаєте, не вигорати, а мати той ресурс для захисту нашої держави в подальшому. Тому ці комітетські правки до цього законопроекту, вони будуть розглянуті наступного тижня. Вони в тому числі будуть стосуватися можливості не лише відстрочки для осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи та для доглядачів, а й в тому числі для е, можливості звільнення з військової служби. Будемо дивитися для того, щоб ці права е, цих категорій осіб не були порушені, а головне, ми також маємо звузити і мати розуміння, наскільки е, е, ми зобов'язані звузити так звані схеми, які дозволяють ухилянтам ухилятися від призову. Це в тому числі і так звана група по доглядачам. Тому буде встановлено чітко, що доглядач може бути лише один за особою, яка потребує цього догляду, а не як зараз використовується нечистоплотними е, громадянами ця е, існуюча норма як можливість, там, умовно кажучи, нам наводили приклад, щоб ви розуміли, за одною особою, яка потребує догляду, е, є факти того, що закріплено там до п'яти-семи доглядачів, да, чи утримувачів різного ступеня спорідненості, але саме це є формою ухиляння від мобілізації.
Угу. Угу.
Тому, з одного боку, ми маємо встановити чіткі правила, але з іншого боку, я все ж таки впевнена, що питання мобілізації потрібно переводити в іншу площину, що інформаційна політика держави має бути спрямована на е, підняття вагомості, важливості питання мобілізації як майбутнього нашої держави, щоб воно не було жупелом, яким лякають, а щоб воно дійсно стало абсолютно нашим е, чітким вибором того, що наша держава може відбутися, якщо ми її захистимо сьогодні і не будемо відкладати чи то там перекладати цю відповідальність на плечі наших дітей і онуків.
Абсолютно, Україна починається з кожного з нас, і питання мобілізації – це питання злободенне і те, яке потребує потрібного інформаційного розголосу і потрібного добирання слів. А як щодо, тобто щодо яких правок було найбільше дискусій на засіданні комітету, тому що розуміємо, що правок було більше, ніж чотири тисячі, а отже, певно, були такі, які заходили в глухий кут. Що ви тут скажете?
Там, де заходили в глухий кут, то готується безпосередньо комітетська правка. Чому так робиться? Тому що дійсно є, наприклад, питання звільнення з військової служби, там, ну, значна кількість, декілька десятків правок саме стосуються цього. Наприклад, питання так званих заходів впливу, які прописані е, авторами так, що вони порушують права громадян, так само зайшли в глухий кут, тому що, наприклад, до цих так званих заходів впливу, які могли використовувати Т Ц К через адмінсуди, понад триста правок лише до однієї норми. І відхиливши їх, фактично триста правок відпало само собою. Разом з тим, Ми розуміємо, що заходи впливу потрібні представникам Т Ц К С П, але потрібно їх прописати в такий спосіб, щоб вони не порушували права громадян, не порушували чинний е, кодекс судового е, судочинства, адміністративного судочинства і не порушували Конституцію. Якщо це виписати грамотно, фахово, то я впевнена, що ця норма також буде адекватно сприйнята і в залі. Тому питання в тому числі і доглядачів, і утримувачів, і усинов-, і, і усиновителів, всі ці питання, вони дійсно є достатньо сенситивними і достатньо е, велику категорію осіб вони зачіпають. Тому потрібно тут зважено і фахово підходити для того, щоб виписані норми були зрозуміли ми для всіх, а не лише для тих, хто буде е, виконувати свої функціональні зобов'язання щодо мобілізації.
Те, що витає зараз в інформаційному просторі, як щодо мобілізації вісімнадцятирічних?
Не буде, не буде цієї мобілізації.
Угу.
Я знаю, що зчинився, зчинився трохи галас стосовно цієї норми. Дивіться, е, вводиться, знімає, е, скасовується строкова служба взагалі. З двадцять п'ятого року е, вводиться в вищих навчальних закладах базова загальновійськова підготовка.
Угу.
Вона буде обов'язковою для всіх студентів, але студенти після проходження базової загальновійськової підготовки і набуття військової облікової спеціальності мають відстрочку як студенти, і ніхто їх не забере, навіть попри те, що вони вже мають військово-облікову спеціальність. Це перше. Друге питання, яке вводиться замість строкової служби поняття, це базова військова служба, яка є обов'язковою для всіх від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. І кожна людина, яка досягла цього віку від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, вона ще, навіть від сімнадцяти до двадцяти п'яти, вона ще є призовником. Від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох людина має право визначитися, коли саме вона хоче проходити базову військову службу. В мирний час це п'ять місяців, в воєнний час це три місяці. Тобто людина самостійно визначається, вона може це оставити як інформацію чи то через Т Ц К, чи то через електронний кабінет, чи то через ЦНАП, коли саме вона зголосилася пройти базову військову службу. Після того, як вона, наприклад, в двадцять чотири роки визначила, буде проходити базову військову службу, пройшла цю базову військову службу, набула військової облікової спеціальності, і з е, категорії призовників вона перейшла в категорію військовозобов'язаних, І лише тоді вона дійсно матиме право підпадати під мобілізацію. До того часу ніхто її силоміць не може призвати. Крім того, є таке поняття, ну, наприклад, ще в минулому році Верховна Рада ухвалила е, закон, який досі не підписаний щодо зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти. В цей закон так само ці позиції вносилися.
Угу.
Ми також дискутували з колегами на комітеті, наскільки доцільним є вносити сюди ще раз цю норму, якщо вже є ухвалений Верховною Радою законопроект щодо зниження призовного віку, і достатньо президенту його було б підписати, і Міністерство оборони вже мало би більше відомостей щодо тих людей, які сьогодні є в Україні, які підпадають під призив, призовний вік.
Угу. Дякую, що роз'яснили це. А чи правильно я розумію, що статус обмежено придатних скасують і яким чином це вплине на процес мобілізації?
Дивіться, станом на сьогодні вже було ухвалено законопроект сто три тринадцять на цьому тижні Верховною Радою. Він стосується того, що дійсно статус обмежено придатний скасовується і залишається лише придатний та непридатний. В чому є плюс цієї норми? Плюс в тому, що станом на зараз значна кількість військовослужбовців, які мають статус обмежено придатний, не можуть звільнитися з військової служби під час дії воєнного стану. Якщо після перепроходження В Л К протягом дев'яти місяців він набуває статус непридатний за цією категорією, він має повне право списатися, звільнитися з військової служби. Тобто значна частина військовослужбовців, які мають сьогодні статус обмежено придатний, після перепроходження В Л К набудуть можливість звільнитися. Разом з тим, це норма, яку відстоювала і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство оборони стосовно того, що нам необхідно закласти певні терміни для того, щоб надати можливість всім перепройти В Л К. Зійшлися на тому, що дев'яти місяців буде достатньо для того, щоб це зробити. Тепер будемо дивитись, наскільки дійсно система готова для того, щоб вчасно надати всі необхідні послуги, для того, щоб все це відбулося згідно набуту, ну, тобто майбутнього законодавства та підзаконних відповідно указів.
Угу. Угу. А як, на вашу думку, після прийняття закону про мобілізацію, чи припиниться усе те, що відбувалося з Т Ц К, увесь цей, ну, можна сказати, треш, пов'язаний з процесом мобілізації у маршрутках та на вулицях і заштовхуванням силою у різні транспортні засоби? Чи врегулює закон про мобілізацію ось ці дії?
Ну, ви знаєте, це, цей законопроект це або закон, коли він стане законом, це не панацея. Тобто він, на жаль, в, в тій редакції, які є сьогодні, не е, обмежує права представників Т Ц К С П. І е, я не можу сказати, що я є прихильником, що все це залишається в тому вигляді, в якому є. І я це питання піднімала в тому числі і на комітеті. Я вважаю, що питання е, організації роботи Т Ц К взагалі потрібно забирати від Міністерства оборони. І так, як це робиться в інших країнах, де е, цивільних мають мобілізовувати цивільні, а воєнні мають мати свої рекрутингові центри. Зараз вони вже починають відкриватися на території е, в, в, в різних областях. І, відповідно, воєнні можуть дійсно рекламувати, пропагувати, розповідати про конкретні види та сили Збройних сил України в рекрутингових центрах. Але сто відсотків не робити те, у що перетворилась мобілізація за участі представників Т Ц К С П на вулицях і в містах нашої, нашої держави. Тому що вони, мало того, що вони порушують безпосередньо права громадян, так вони ж в тому числі ще й спотворюють картинку, умовно кажучи, да, або взагалі сприйняття питання мобілізації.
Мгм.
І це є неприпустима річ. Потрібно Т Ц К С П виводити з підпорядкування не лише сухопутних військ, а взагалі віддавати його, наприклад, під міністер... під, під уряд, під Кабмін, колегіальний орган.
Мгм.
Т Ц К С П має підпорядковуватись йому. Чому це буде правильно? Тому що тоді е, покладання будь-яких додаткових повноважень щодо забезпечення мобілізації на органи місцевого самоврядування є цілком логічним. Вони мають відповідні робити відділи в своїх е, адміністраціях і через них в тому числі займатися розсилкою повісток тощо. Тобто в такий спосіб сприяти і забезпечувати зі свого боку е, фронт діяльності щодо мобілізації. А коли ми бачимо, що військові представники Т Ц К С П навіть не мають жодного посвідчення і дійсно хапають людей на вулиці, то все це перетворюється на от те жахіття спотворене, яке сьогодні до сих пір е, транслюється різними каналами е, інформації. Це є неприпустимо з моєї точки зору, але станом на зараз в цьому законі е, питання е, обмеження прав Т Ц К С П вводиться в більш цивілізоване русло, в якому контексті? Ми Ми підтримали правку, якою представники Т Ц К С П зобов'язані під час вручення повісток вести фото та відеофіксацію. Зобов'язані. Ми надали право громадянам, можливість е, громадянам під час вручення ним е, їм е, повістки від представників Т Ц К С П так само здійснювати фото чи відеофіксацію. Тобто це не буде порушенням. Ми сказали, що представники Т Ц К С П зобов'язані не в балаклавах підбігати на вулицях до громадян, а безпосередньо перед тим, як вручити повістку, представитись і надати своє посвідчення або з, е, з голосу сказати, хто він, е, до якого відділу відноситься і що він робить. Так само, як роблять це поліцейські, коли зупиняють машину або йде, тобто він спочатку представляється, в нього ведеться фото та відеофіксація, і жоден водій ще не тікав від поліцейського після того, як його зупинили. Да? Ну, за великим рахунком, якщо це там не злодій, не злочинець, не порушник там, е, е, відвертий. Тобто всі зупиняються, всі вислуховують, і е, далі ведеться абсолютно нормальна розмова. Так само ми пропонуємо зробити і з представниками Т Ц К С П. Вони мають ходити, е, ну, як мінімум, не в балаклаві, да, тому що ну, це просто неприпустимо. Вони мають представитися, показати посвідчення. Вони зобов'язані вести фото та відеофіксацію для того, щоб люди від них, від них не тікали. І хоча б в такий спосіб, в якийсь вивести це в якесь цивілізоване русло, яке буде обмежувати від протиправних дій. Буду сподіватися, що воно дійсно спрацює і цього буде достатньо. Але за великим рахунком потрібно підходити е, до питання Т Ц К С П, до реформи Т Ц К С П взагалі з іншого боку, з моєї точки зору.